Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв найближчі дні. Що чекає, що буде? Давайте подивимось. До чого нам готуватись, да? Херсон, найближчі дні. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Нагадаю, що спонсори можуть задавати в етері свої конкретні питання. Херсон, найближчі дні. Знову вказує, що йде трансформація обстрілів, але таке відчуття, що не тільки ворог трансформує обстріли свої, але і ми трансформуємо захист. Щось буде. От як в області, щось зміниться в захисті. Ворог тягне свої руки з усіх боків, але це як передбачувана ситуація. Тобто вже ми про цей об'єкт говорили, це поля і об'єкт пов'язаний з інфраструктурою. Вже очікували туди атаку наші військові. Херсон, найближчі дні. Ну, ви чуєте, як збивають. Не все у вас тихо. Є праця П П О. Ну, вибір. Херсон, найближчі дні. Щось важке йде. Важке йде. І прям чуєте, як, як сті-, або стіни валяться, або каміння сиплеться. Жертви. Це як спеціальна атака. Не тільки дрони. Щось буде ще важке. Дивіться, є якесь місце відкрите, можливо, парк, галявина в самому місті, де ви часто бачите, як проходить або ракета, ну, летить, летить на ціль. А зараз може впасти там. Ви зрозумієте, чий це район. Ні, тут вплив, тут спеціальна людина тисне. Скоро повінь. І ворог, ну, вона не людина, не люд, але ворог до повені готує щось важке. Херсон, найближчі дні.
Вам щось не говорять по місту, якусь ситуацію, яку не зможуть змінити. І це прям стосується гуманітарки, їжі, продовольства. І мовчать про втрати, про жертви. І серед цивільних, і серед військових. Ворогу є сигнали з Херсону, що його чекають там. Прям показують, що підсвічує не тільки цілі, але й шлях. Думають зараз про те, щоб, що важливіше, вберегти ресурс військових чи намагатися наступати. Думають. Зараз так по вашому напрямку. Наші думають. Наступати чи зберегти ресурс. Херсон найближчі дні. Дрон раз пішов, сутінки, таке сіре небо. Біля води, ви знаєте, часто прилітає. Таємна інформація по якомусь прильоту буде. А вони можуть літати, фік... намагатися фіксувати, але як самі не знайдуть свої цілі, щось дивне. Може, ви заглушите якісь цілі, і вони не можуть їх знайти. Херсонщина окупована. Ну от знову, чи в захист ставати, чи йти в наступ, буде вирішуватись. Як вирішиться? Резерв буде підтягуватись. Дивіться, я так розумію, що там просто підтримка прийде на Херсонський військовим саме. І, але вийде так, що все одно не, не зможуть наступати, навіть якщо буде таке рішення. Тому що тільки приходить жива сила, вони по ній відразу... Таке відчуття, що б'ють навіть поки жива сила, ну люди не доїхали військові до позицій, до якихось моментів. Не встигають доїжджати. За цивільних більше думаєте. Якийсь наш би наступ дав більш спокою і можливостей для цивільних. Так іде інформація. Одеса, привіт. Привіт вам з Харкова, який постійно руйнують. Ми вас розуміємо. Одеса, найближчі дні. На море хочу. Вимикайте ворога. Хай горить в аду. І ворог вийшов. Карта диявола. Ні. Не заспокоїться, буде таке відчуття, що він б'є якусь громаду для того, щоб люди звідти виїжджали, або район, щоб прям люди звідти втікали. Одеса, найближчі дні.
А, дивіться, помор'я, чомусь така фраза вийшла. Можливо, вони там щось кажуть, що ви помор'я, щось таке. Хай вже поморяться всі, да? А, якась домовленість навколо Одеси, якісь розмови, якісь документи, але вони пусті. Якщо вам тут будуть казати, що порт передадуть, або там, ну, щось таке в новинах, знаєте, що стосується Одеси, то все пусте. А от смерті в порту, біля порту можуть бути. Одеса найближчі дні. Чекайте на атаку, і вона йде, дивна йде. Щось навіть в море впаде і колиха, коливатися, колихатися на воді буде Одеса найближчі дні. Ну, не вірте всьому, що пишуть, не вірте. Майте відповідальність, знаєте, задавати питання конкретним посадовим особам. Таке відчуття, що буде якась дезінформація стосовно когось з ваших керівників. Одеса найближчі дні. Ресурс, ресурс, енергетика, біля води прильот, Одеса. Як упустимо той момент, що вони могли звідти зайти. Дуже дивно буде. Знаєте, таке відчуття, що дронами від чогось буде відволікати. Дуже обережно. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв найближчі дні. Щось в області зіб'єте. Але, знаєте, такий спокій, але я от я, знаєте, от як очима військових бачу цей об'єкт, що летить. Але місто, як знаєте, ну гупнуло десь і забули. Миколаїв, найближчі дні. Таємна інформація. Може пощастити, що обійдуть вас, але це ненадовго. Дивіться, якщо дрони вас облітають, це тимчасово. Є в них цілі порт, біля води і адмінбудівлі. Будьте обережні.